Поговоримо про поняття дефіциту. Адже саме це поняття, а точніше явище, яке воно описує, є причиною виникнення економіки. Бо якби не було дефіциту, ну тобто не було б обмежених ресурсів, то всі люди мали б все, що їм хочеться, не було б потреби ділитись, не було б потреби торгувати, ну і відповідно економіка просто не виникла б. Але є два види ресурсів. Є необмежені ресурси, так, необмежені ресурси. Які ресурси можуть бути необмеженими? Ну, наприклад, повітря. Так, в більшості ситуацій це буде необмежений ресурс. Або, наприклад, вода. Так, теж в дуже багатьох ситуаціях у нас її більш ніж достатньо для діяльності, життя. Так, дуже часто це простір. Дуже часто нам достатньо простору. Не завжди. А, тобто, насправді, будь-який ресурс за певних умов може бути обмеженим. Але дуже часто простір теж є необмеженим. Так. А є обмежені ресурси, і, власне, вони і є причиною виникнення економіки. Адже коли ми маємо обмежені ресурси, тобто ресурси, які хоче отримати більше людей, ніж є ресурсів, то це означає, що нам потрібно приймати рішення, а кому ж вони дістануться. Так, кому вони дістануться? І скільки кому дістанеться? І що людина має натомість дати? Так, що натомість? А ще є важливе питання, а як це зробити ефективно, як розподілити ресурси ці обмежені, так, щоб, можливо, в результаті цього розподілу ними скористались так, щоб їх збільшилось. А як розподілити? На всі ці питання відповідає економіка. Але перед тим, як перейти до їх розгляду і до вивчення різних економічних моделей, які відповідають на ці запитання, спробуємо спершу подивитись на різні ресурси і спробувати собі відповісти. Вони є обмеженими чи необмеженими? Ну, скажімо, у нас ось на малюнку є чорна ікра, так, тобто яйця рибок, і це є обмежений ресурс чи не обмежений, як ви вважаєте? Звісно, це обмежений ресурс, адже ми можемо припустити, що ні, що ні, але що це означає? Якщо ресурс не обмежений, це означало б, що ми всі тут купаємось в ікрі, і кожен її може отримати скільки завгодно, і її достатньо просто нахилитись і черпнути, і вона буде вже у вас. Але ж насправді все не так. Та, ікру досить складно добути, бо риби нерестяться не цілий рік. І це їх треба якось виловити, дістати ікру, доставити на стіл, так, а бажаючих її отримати багато. То це, ну, сильно обмежений ресурс, насправді.
Погляньмо на цю картинку. Так. І тут, насправді, знову ж таки, є багато ресурсів, але серед них є один дуже цікавий. Це людська праця. Так. Або, ще інколи кажуть, людський капітал. Бачите, тут жінки працюють на фабриці, вони своєю роботою допомагають виробляти якісь нові ресурси. І людська праця, на вашу думку, це обмежений ресурс чи необмежений? Так. Звісно, він обмежений, бо якби він був необмеженим, це означало б, що всі люди готові працювати скільки завгодно, за просто так. І, ну, не просто скільки завгодно за просто так, а вони були б готові необмежено працювати. Так. Але, звісно, ну, ніхто не готовий працювати необмежено і робити нескінченну кількість роботи. Тим більше люди не люблять працювати просто так. Та, звісно, є, ви десь, мабуть, когось знайдете, хто вам просто так зробить роботу якусь, але це точно не буде необмежена робота, і розраховувати на це погана ідея. Тому людський ресурс, людська робота – це прямо дуже обмежений ресурс. Погляньмо ще на цю картинку. На ній, насправді, можна побачити дуже-дуже багато різних ресурсів. Скажімо, десь отут у нас є деревина. Так, це ресурс. І в нас є земля. До речі, тут не так багато місця для поселення, та, то це, ну, десь, скажімо, та, територія, на якій можна щось будувати. І, наприклад, у нас є вода, і в нас є оцей корабель, яхта. Так, і в нас є, скажімо, оцей будинок. І ще є повітря. Так, це все ресурси. Які з них є необмеженими? Ну, насправді, ми можемо більш-менш впевнено сказати, що повітря, так, воно є необмеженим. Адже якщо я зараз глибоко вдихну, так, то це не обмежить вашу можливість також глибоко вдихнути. І це жодним чином взагалі на вас не вплине. Бо повітря – це необмежений ресурс. Принаймні, зазвичай. Так, тобто ми можемо уявити ситуацію, в якій він дійсно є обмеженим. Можливо, якщо ми знаходимося на космічній станції або в колонії на Марсі, тоді ми можемо навіть припустити, що є якась економічна модель, яка допомагає розподіляти кисень між місцевими жителями. Так, але за нормальних умов на нашій рідній планеті кисню, ну, фактично необмежена кількість. Звісно, атмосфера не є нескінченною, але для наших потреб цього більш ніж достатньо. Якщо ми поглянемо на воду, так, то ситуація трішки цікавіша. Колись в давнину, коли це поселення тільки з'являлось, скоріш за все, вода була необмеженим ресурсом. Люди просто приходили, черпали її з озера і пили чи використовували якимось іншим чином, та, але ніхто не замислювався про те, що вона може закінчитися. Зараз же, скоріш за все, цей ресурс став більш чи, більше чи менше обмеженим. Так? Адже, по-перше, цю воду треба якось доставити в будинок. Так? Для цього треба якісь труби, треба, щоб хтось за ними стежив, треба, щоб якийсь насос качав цю воду. Так? По-друге, скоріш за все, жителі її бережуть, адже ну, вони цінять це озеро і бояться, щоб воно не зміліло, і намагаються воду використовувати ощадливо. Так? Але все одно цей ресурс, він, він десь на грані. Так? Хоча можна уявити ситуацію, коли вода дуже обмежений ресурс, наприклад, якщо ми знаходимося в пустелі. Так. Схожа історія з деревиною. Скоріше за все, колись, коли ну, дерев було набагато більше, ніхто не переймався за кількість дерева, та і навпаки намагались якось їх відтіснити від свого поселення, та це був необмежений ресурс. Зараз же зазвичай в сучасному світі дерева дуже обмежені. Так. Бо їх не так, щоб багато, і бажаючих з деревини щось зробити значно більше. Погляньмо на, ну, з яхтою більш-менш зрозуміло, та тут є ще один дуже цікавий ресурс, це вигляд там з цього вікна, скажімо так. От тут є вікно, і ви можете собі уявити, наскільки класний з нього видно озеро. І насправді це теж можна розглядати як ресурс, в чому він буде дуже обмежений, бо бажаючих мати такий вигляд з свого вікна дуже багато, та? А будинків, які можуть отак бути розташовані, їх насправді дуже-дуже небагато. Тому, скоріш за все, ця будівля коштує неймовірні гроші. Ну і, власне, тут я вас і залишу та, з цими ідеями, які я вам показав. Та, важливо розуміти і щоразу собі ставити запитання, та ресурс, про який ми говоримо, є обмеженим чи ні, і пам'ятати, що насправді це залежить дуже часто від якихось умов і обставин. Та, бо один і той же ресурс в якихось одних умовах може вважатись необмеженим, а в інших бути обмеженим.